Доброго дня, шановні батьки! Ми починаємо з вашими дітками працювати над розвитком дрібної моторики. Це всі вправи, де задіяні пальчики. Ваш малюк ще не розмовляє? Тоді ловіть гру, яка є із перших кроків до розвитку мовлення. Це гарний контакт з мамою і дуже весело для малюка. Тому зараз пропоную легку пальчикову вправу. Дитина чує прості слова, повторює їх, вчиться пізнавати себе і запам'ятовує назви частин обличчя. Отже, візьміть долоньки вашої дитинки, приготуйте пальчики і починайте промовляти слова і разом з нею виконувати вправи. Ручками, ручками весело пограємо, ну а потім вушка швидко заховаємо. Ручками, ручками весело пограємо, ну а потім щічки швидко заховаємо. Ручками, ручками весело пограємо, ну а потім носик швидко заховаємо. Ручками, ручками весело пограємо, ну а потім ротик швидко заховаємо. Ручками, ручками весело пограємо, ну а потім очки швидко заховаємо. Ось така коротенька, маленька вправа, яка допоможе вашим діткам почати запам'ятовувати назви частин обличчя. Грайте по декілька разів. Шановні батьки, грайте разом з дітьми. Кожна хвилина спільної гри – це радість для малюка і важливий крок у його розвиток.